Заняття сенсорного розвитку для дітей на тему Маша та ведмідь. Доброго ранку! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, Майя! Як твої справи? Дітки, Майя говорить, що в неї все чудово. А як ваші справи? Чудово, що у вас гарний настрій і ви готові працювати разом з нами. Я сьогодні вас познайомлю з однією дівчинкою. Але ви всі прекрасно її знаєте. І в неї ще є товариш. Все по черзі. Маша в лісі заблукала, до ведмедя в дім попала. Взялась там хазяйнувати, все навколо розкидати. Допоможемо, малята, кубики всі поскладати. Дітки, ми бачимо, що Маша порозкидала кубики. Великі та маленькі. Давайте з вами звернемо увагу, якого кольору великі кубики. Так, мої хороші, великі кубики червоного кольору. А маленькі кубики якого кольору? Так, мої хороші, а маленькі кубики зеленого кольору. Я пропоную вам ці кубики поскладати на поличку, яка є перед вами. Ми бачимо, що є верхня поличка і є нижня. Я пропоную вам на верхню поличку покласти великі кубики. Тож почнемо. Ось подивіться, бачите, ми поклали кубик на верхню поличку. Ось ще кубик, ще кубик і останній кубик, який Маша розкидала по кімнаті, ми поклали на верхню поличку всі великі кубики. На нижню поличку я пропоную вам покласти маленькі кубики. Тож почнемо. Ось так ми їх гарненько кладемо на нижню поличку, щоб у нас був порядочок в кімнаті.
Ось тепер ми бачимо, що маленькі кубики лежать на нижній поличці, а великі кубики лежать на верхній поличці. Молодці! Ви справилися з цим завданням. Я пропоную вам пограти в гру «Знайди пару». Наша Маша помила посуд і поставила його на столі. Я пропоную вам ці чашечки поставити попарно також на поличку. Ось наша поличка, на яку ми будемо з вами розставляти по парі наші чашечки. Ось подивіться, ми поставили першу жовтеньку чашечку, шукаємо до неї пару чашечки. Ось, подивіться, у нас є пара жовтих чашечок. Але ми бачимо, що у нас на столі є ще чашечки, тому пропоную вам робити роботу далі. Так, тепер ми ставимо червону чашечку. Так, у нас є пара червоних чашечок. Далі ми поставимо блакитну чашечку. Так, і наступну. І у нас також є пара чашечок. І в нас осталися на столику зелені чашечки. Тож поставимо їх на поличку. Ось подивіться, всі чашечки стоять по парі на полички. Жовті, червоні, блакитні та зелені. Ви великі молодці! Ви разом зі мною допомогли Маші поскладати посуд. А зараз я вам пропоную трішки відпочити і порухатися разом з Машею. Тож повторюємо все те, що я буду вам говорити. Починаємо. Трава низенька-низенька. Злегка нахиляємось вперед. Дерева високі-високі, піднялись на носочки, ручки вгору. Вітер дерева колише гойдає. Нахиляємося в сторони. Ручки вгору і нахиляємося, нахиляємося, нахиляємося. Вітер гойдає дерева. Молодці! До землі їх нахиляє. Нахиляємось вперед. Так, до землі їх нахиляє. Молодці. Ось пташечки літають.
Бігаємо по килимочку, махаємо ручками. Вони крильцями махають. Молодці! Трішки відпочили, продовжуємо далі. У нас є ще одна гра «Чарівний мішечок». А що ж це за мішечок, ми з Машею вам зараз розкажемо. А в цьому мішечку є іграшки. А саме які, ми з вами зараз побачимо. Ось подивіться, Маша дістає з мішечка машину чудову. Тоді Маша достала м'ячика. Потім ляльку. Потім дзигу. Ви подивіться, як вже багато іграшок, але це ще не все. Там в мішечку в неї є ще щось. Пірамідка. Відеречко. Ми всі полюбляємо грати в пісочку влітку, так? Молодці. Та неваляйка. Лялька не валяйка. Ось подивіться, як багато іграшок. А ви звернули увагу? Мішечок у нас був один, а іграшок в ньому було багато. Молодці! Продовжуємо далі. Ось і прийшов господар дому до хати та й говорить нам, що в домі дуже чисто. Він радий, що Маша і дітки в нього в гостях. І він хоче з нами попити чай та потанцювати. Але давайте пригадаємо з вами, що їсть ведмедик? Так, ведмедик полюбляє дуже мед, і ведмедик полюбляє дуже малину. Також ведмедик же ж не буде їсти чай і малину просто так. Він п'є чай. Ведмедик хоче, щоб ми з ним потанцювали, а потім випили запашного чаю. Тож починаємо танцювати.
Ну що, вам сподобалось танцювати? Добре, але на цьому у нас уже закінчується заняття. Я хочу вас дещо запитати, і ми будемо з вами прощатися. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалося заняття? Так, це добре. Кому ми сьогодні допомагали? Так, Маші. А хто живе у цьому будинку? Ведмедик, так. Ведмідь був задоволений нашою роботою? Так, йому все сподобалося. Ну що ж, мої хороші, бджілка Майя, ведмедик та Маша прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей.